Всім привіт! Сьогодні відео про змагання, про те, як я поїду в місто Київ. Біг там буде вісім кілометрів. Змагання називається «Переможна весна». Погода сьогодні, в принципі, непогана, але доволі прохолодна. Ще на дачу випав сьогодні сніг. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали. Вже під'їхали до змагань. Погода зараз трішки вже покращилась, трішки тепліше стало, нуль плюс один. Взяли вже номер, номер у мене п'ятсот двадцять три. Хочу сказати, що учасників поки що небагато, але, в принципі, вони всі будуть. Зареєструвалося приблизно, ну, чоловік сто, можливо, трішки менше, можливо, трішки більше, начебто так, плюс-мінус. Траса, хочу сказати, в принципі, непогана должна бути, але є невеличкі підйоми. Повністю трасу я поки що не знаю. В принципі, залишається ще тридцять хвилин, буду робити вже розминку, пробіжу три кілометри, а зараз поки що дізнаюся ще більш детальніше трасу. Місцевість для змагань прекрасна, хочу сказати, що знаходиться ось тут озеро. Процентів дев'яносто буде асфальт, десять процентів ґрунт, але поки що ґрунт я не можу знайти, де він тут повинен бути. Ну, в принципі, повинно ось так обігати. Ось тут ми, напевно, вибігати сюди і, в принципі, ось туди. Я вже передягнувся, так що зараз буду починати вже робити розминку. Пробіжу, як я говорив, три кілометри, бігти буду в Бостонах десять. Ось так чіп прикріплений, ось такий номерок. Так що, в принципі, буду починати. Все завжди робити розминку, пробіг три кілометри. Хочу сказати, зараз буду починати вже робити розтяжку та спиці. Погода сьогодні, в принципі, така, е, міняється доволі часто, то сонце, то пасмурно, але вже більшу частину, можна сказати, світить сонце, тобто трішки тепліше стало вже, але вітер залишається доволі ще сильний. Давайте розповім про трасу. В принципі, детально її повністю не знаю, але знаю, що ось там старт, тобто будемо бігти вокруг так, навколо озера, забігати на горку, потім ось тут будемо вже збігати, типу як іти на фініш туди. Напевно, буде два круга по чотири кілометри. Хочу сказати, що, в принципі, шанси є, щоб зайняти щось, але, в принципі, там учасники не сильно такі багато, які біжать доволі швидко, тому, в принципі, буду старатися бігти на свій максимум, ціль пробігти, в принципі, по три сорок, там, по три сорок п'ять. В принципі, десятка біг на своєму тренуванні три сорок сім, то, в принципі, вісім кілометрів я должен бігти десь по три сорок п'ять, три сорок. Так що, в принципі, буду старатися, до старту залишається ще десять хвилин, буду вже вставати. Я хочу сказати, що тут місцевість для тренувань просто неймовірно чудово. Є ось там і гірки такі е, прекрасні, і парк, так що хто живе в Києві, то, в принципі, тут тренування робити саме те. І асфальт є, і ґрунт, так що ось так.
Отже, друзі, розпочинаємо наш брифінг.
Воєнний час, військовий час проводимо, але знаєте, ми не перші. По Україні є навіть в Сумах, он і е, Віталій Івах вже е, з десяток стартів проводив, і е, нарешті нам влада пішла на зустріч і дозволила. Але ми дуже добру справу робимо, благодійну справу. Усі кошти, окрім тих організаційних, які в нас е, пішли, ми збираємо на е, батальйон, е, який сформований із е, жителів Голосіївського району. Ну, це Микола Прокопенко. У нас дуже гарна благородна справа, і я від імені всіх організаторів щиро всім дякую, що ви долучились до цього.
Вже став на старт, так що буду стартувати вже.
Старлінк. Це хлопці, розкажу декілька слів про бригаду.
Хочу сказати, що більше учасників, які бігають швидко на чотири кілометри, на вісім кілометрів трішки менше, але все одно, можна сказати, я не знаю, як вони бігають, тому стаємо.
Це хлопці, які минулого березня зголосилися захищати наш рідний Голосіївський район. І
Пробіг вже три кілометри. А пробіг чотири кілометри. Четвертий в мене вийшов три двадцять сім, тому що там постійно спуск був, а перед цим був підйоми. Доволі важкенький. Біжу зараз сам. Е, спочатку я біг е, з тими, хто біжить чотири кілометри. Вони вже фінішували, а я вже сам. Пробіг п'ять кілометрів. П'ятий в мене вийшов чотири нуль два. Важкувато вже після такі стає, але якось буду витягувати. Так що біжимо. Пробіг уже має сім кілометрів. Шостий кілометр в мене вийшов за чотири нуль п'ять. Поки що лідірую, тому буду фінішувати скоро вже. Рубає, звісно, мене вже повністю. Пульс сто сімдесят п'ять. Я пробіг сім кілометрів. Сьомий в мене вийшов чотири десять. Залишається останній. І так, я вже фінішував свою дистанцію. Переміг, конкуренції не було. Тому фінішував сам, пробіг. Зараз скажу, який темп буде, адже там не вистачає двісті метрів, тому добіжу. І, в принципі, потім зроблю коментар на цей забіг. А зараз давайте я вже подивився, скільки в мене темп був середній. Хочу сказати, що конкуренції зовсім не було, біг я сам повністю, тут по кілометрам. Перший в мене вийшов три сорок два, потім три п'ятдесят два, потім три п'ятдесят три, потім був спуск вже три двадцять шість, потім знову три п'ятдесят два, напевно, там вийшло, і останній три двадцять сім вийшло. Тобто ось так в мене вийшло, тому що там спуск іде і, можна сказати, ти зрозуміло не бігаєш і у тебе виходить набагато швидше темп. Середній темп у мене вийшов по три п'ятдесят, так що жду нагородження.
Та, в принципі, і все. Хочу сказати, погода тут покращила вже, стало тепліше набагато, вийшло ще сонце, вітер трішки зменшився. Хочу сказати, що дистанція далась мені не сильно важко. Е, перших чотири кілометри, тобто перше коло мене, можна сказати, запас ще був, а от на друге коло, там, де були гірки, мене вже рубало і рубало. Але біг я сам, тому конкуренції не було. Я, можна сказати, якщо з кимось біг, мене, можна сказати, піджимало, якось піджимав, тут виганяли, якось, а тут я біг самостійно, можна сказати. Так що ось так. Ще хочу сказати, що я отримав ось таку медаль фінішера, тому зараз роблю заминку пару кілометрів та, в принципі, буду ждати нагородження. І також е, тут з'являться результати першого, другого та третього місця на вісім кілометрів. Кажу, я нагородження, хочу сказати, що конкуренції на вісім кілометрів зовсім не було. На чотири кілометри там побільше записався, які бігають набагато швидше. Тобто я пробіг, е, можна сказати, кілометр з усіма, потім е, я почав вже обганяти тих, що бігали чотири кілометри, вони пішли за мною. І на останніх там метрів двісті, перший час пішов чотири кілометри, він обгнав мене, ну я вже не вирішив там з ним якось тягатись, там не обганяти, тому що мені смисла немає, тому що я біжу більшу дистанцію. І далі, в принципі, я біг а, аж сам, а нікого ззаді мною не було. Тобто розрив доволі великий між другим учасником. В результаті поки що не знаю, скільки вони пробігли, так що, в принципі, ось так. Хочу сказати, що тут також є кубки.
Дистанція вісім кілометрів. Біг. Друге місце. Євген Святецький. Ваші оплески.
Зараз ти хоч улыбнись.
Переможець. Дистанція вісім кілометрів. Перше місце. Артем Шкурко, ваші оплески. Вітаємо хлопців, звичайно, пам'ятно.
Ось такі я призи отримав. Кубок за перше місце, грамота. Далі сертифікат на їжу, сертифікат на носки, там скидка, далі знижка ще на ортопедичні технології, медаль фінішера і медаль за перше місце. Так що ось такі. Так, от і закінчилися ці змагання. Хочу сказати, що пройшли, на принципі, прекрасно. Біглося мені не сильно важко, але гірки мене трішки підрубували. Тут взялися повністю по кілометрам. Середній темп мене вийшов по три п'ятдесят, але я трішки добігав там після фінішу, тому що там вийшло сім вісімсот.
В принципі, змагання чудове, прекрасне. Це перший старт в цьому році. Та, в принципі, і в минулому там не сильно багато було стартів, ось таких, типу, як аматорських, та, в принципі, можна сказати, на подвір'ї. Там на Трухановому острові, там дайхарти, та і все, в принципі. Так що, друзі, хочу сказати, що ось таке вийшло в мене відео. Отримав, як я можу показувати, і кубок, і грамоту, там, і сертифікат отримав, дві медалі, то фінішера і за перше місце. Е, парк Голосіївський ліс чудовий, прекрасний, бігати тут можна і тренуватися, і бігати, особливо, як бачите, ось там такі гірки можна побігати, і ось тут можна побігати ось так, і ось там ще можна, так що, в принципі, прекрасна місцевість, змагання мені сподобалися. Ко-, також хочу сказати, що там будуть змагання і дев'ятнадцятого березня, і двадцять першого травня там будуть, тому там також я буду. Записуйтесь. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Слава Україні, до нових зустрічей.